Днями у читальному залі районної бібліотеки відбувся літературно-музичний вечір під назвою «Поезія, що стала піснею». Захід присвячений двісті другій річниці від дня народження Тараса Шевченка.
Віддати шану великому кобзарю прийшли учні десятого Б класу Пирятинського ліцею та школи естетичного виховання. Захід розпочався з ілюстрації сучасної боротьби українського народу під музичний супровід твору Тараса Шевченка «Заповіт» у виконанні Черкаського народного хору. Школярі з великою цікавістю слухали кожне слово Людмили Ярош, яка розповідала про роль видатного українського поета у житті нашого народу за років його життя та у подіях сучасності. Уважно переглядали тематичне відео на твори Кобзаря. Учні підготувалися до цієї визначної дати та прочитали й виконали декілька творів з творчої спадщини Тараса Шевченка. Пісню «Зацвіла в долині» на слова Тараса Григоровича Шевченка виконали Ангеліна Сіренко та Софія Заїка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала.
Далі вчителька української мови та літератури Пирятинського ліцею Людмила Шевченко розповіла учасникам літературно-музичного вечора про величну роль Тараса Шевченка у становленні української мови. Творча спадщина славетного письменника та великого пророка тернистого шляху українського народу була представлена книжковою виставкою під назвою «Шевченко – це Україна».